Тобто основний акцент, дивіться, в грудні буде великий розлок. На мою думку, у нас є ще шанс оновити цей лой. Наступна ціль — це 36 доларів. Потім. Всім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо такий проект 1INCH. Багато хто з моїх користувачів просив, щоб я розглянув цей проект, тому ми його сьогодні подивимось. Подивимось токеноміку, розглянемо графік, спрогнозуємо, скільки він може коштувати найближчим часом та майбутньому. А перед цим, друзі, якщо вам сподобається цей контент, я і мій канал, то підписуйтесь на мій YouTube канал, також телеграм канал. А зараз вам бажаю приємного перегляду і поїхали до огляду. І так, друзі, монетка 1INCH знаходиться на 95-му місці по CoinMarketCap, торгується по 55 центів. В циркуляції в неї знаходиться зараз 814 мільйонів монет. Загальна циркуляція буде 1,5 мільярда монет. Капіталізація зараз в неї 450 мільйонів доларів. Давайте трошки поговоримо взагалі, що це за проект, щоб ви розуміли. Проект 1INCH, або переводиться як з англійської однодюймова мережа, вона об'єднує децентралізовані протоколи, синергія яких забезпечує найприбутковіші, найшвидші та захищені операції в протоколі в просторі DeFi. Перший протокол 1INCH Network – це рішення агрегатора децентралізованої біржі DEX, яке здійснює пошук угод у кількох джерелах ліквідності, пропонуючи користувачам кращі курси, ніж будь-яка окрема біржа. 1INCH Liquidity Protocol – це автоматичний маркетмейкер наступного покоління, який захищає користувачів від атак на попередньому плані та пропонує привабливі можливості для постачальників ліквідності. Також в цього проекту 1INCH є свій кошельок. 1INCH Wallet – це багатоланцюгова мобільна платформа, яка забезпечує простий у навігації інтерфейс із можливостями безпечного зберігання транзакцій і ставок. Цей універсальний гаманець був створений з нуля, щоб оптимізувати взаємодію з функціями 1INCH. Давайте, друзі, одразу я перейду на цей сайт, щоб ви розуміли, що це за проект і що він собою представляє. Так, друзі, я коротко словами об'ясню, що це за платформа. Я нею також пару раз користувався. Взагалі є централізовані біржі і є децентралізовані. І децентралізовані біржі, такі як, наприклад, PancakeSwap, Uniswap, SushiSwap, це є обмінники, так? А 1INCH, він шукає по цих всіх обмінниках найвигідніший для вас курс. Тобто він, по суті, також є обмінником своїм, але він працює через другі біржі. Так, друзі, дивіться, я підключив свій кошельок, тут MetaMask, вибрав тут сеть, допустим, BNB Chain. Я захотів би купити за USDT, хотів би купити токени PancakeSwap, так? Наразі в мене там немає на кошельку балансу, але коли ми тут нажмемо купити, він покаже нам, на якій біржі він буде робити цей обмін. Тобто він нас з'єднає з тою біржею, яка є, і зможемо там обміняти через ту біржу. Тут також є, дивіться, є пули, є фармінг. Фармінг – це коли ви закидуєте дві монетки і тим самим підтримуєте ліквідність цієї біржі. І вам там за це капає монетка 1INCH, пасивний дохід, можна сказати.
Також є стейкінг, це коли ви закидуєте одну монетку. Також є тут, дивіться, P2P, лімітні ордера. Можемо собі також виставити лімітний ордер, тут є його срок годності, так би мовити. Так, я думаю, з цією платформою, я думаю, ви розберетесь, нічого складного нема. Давайте зараз перейдемо на сайт DropsTab і тут подивимось про токеноміку і розлок монет. Так, друзі, дивіться, давайте подивимось одразу фонди, які інвестували в цей проект. Дивіться, у нас тут є куча крутих фондів, такі як Fabric Ventures, Blockchain Capital, Binance тут є також, Pantera Capital, Dragonfly, Galaxy Digital, ParaFi Capital. Фонди тут непогані, я скажу, даже <laughs> дуже непогані. Як можемо побачити, давайте відкриємо один з цих фондів. Давайте подивимось, куди Blockchain Capital інвестує. Такі проекти, як Uniswap, Ripple, Internet Computer. Давайте подивимось, куди інвестує, наприклад, Fabric Ventures фонд. Дивіться, в них є Ефір, Polkadot, Immutable X, Axie Infinity, яка показала багато іксів з прошлого булрана, Ocean Protocol, Hashflow, Dragonfly, давайте подивимось. Dragonfly інвестує Polygon, Avalanche, Cosmos, Aptos, Near Protocol, BitDAO, DYDX. <laughs> До речі, якщо хочете не скамові проекти, просто дивитесь, куди Dragonfly інвестує. Так, а зараз давайте подивимось про токеноміку. Так, друзі, дивіться, зараз у нас іде розлок монет. Як бачите, прогрес 58% монет вже розблоковано. І закінчиться розлок через 593 дня, тобто майже через 2 роки. Загально розблоковано 870 мільйонів монет. І наступний розлок, як бачите, буде 240 мільйонів монет. Немало, я вам скажу, 16% від загальної циркуляції. Через 44 дня буде розлок. Дивіться, ми тут нижче чуть-чуть спустимося, також побачимо наші прошлі розлоки, які були. Було 137 днів назад 240 мільйонів, також 16% від загальної циркуляції. Потім 320 днів також було 240 мільйонів монет розблоковано. І давайте подивимося, які у нас наступні будуть, це через 45 днів 240 мільйонів монет. Потім через 228 днів, це буде в грудні цього року, основний розлок буде. І потім уже, дивіться, у нас потім не також багато монет розблокується. Тобто основний акцент, дивіться, в грудні буде великий розлок, і потім уже всього лиш буде по 5% від загальної циркуляції. Тому я думаю, що до цього часу, до грудня місяця, я думаю, що ми можемо побачити по монеті ще пролив. Так, дивіться, друзі, внизу ми також прогортаємо, подивимося, що є розлок. Давайте переведемо на українську, щоб було більш зрозуміло. Є тут малі спонсори, це маленькі інвестори, потім також тут є інвестори, основні учасники, і як бачимо, в грудні в них закінчується основний розлок. І є фонд розвитку мережі, це, я так розумію, той стейкінг, пули ліквідності, тобто дають людям за те, що вони підтримують сеть. Давайте нажмемо вкладочку Fundraising, тут подивимось про токеноміку також. Дивіться, у нас був seed раунд у 2020 році. На жаль, тут не пише ціну, по якій вони купляли, але тут був Binance присутній, <laughs> один із самих перших. Так? Потім серія А була у 2020 році. Було куплено на 12 мільйонів монет, проінвестовано точніше. Тут була Pantera Capital, І також другі фонди. Як бачимо, в них обоїх тут є 4-годовий lockup період, тобто лінійний vesting. І серія Б була зараз тут також 175 мільйонів проінвестовано. І тут вже бачимо ціну, це $1.50 було. Зараз, звичайно, що ми торгуємося нижче цієї ціни. На мою думку, що ціна цієї монети десь Binance брав, це може по 10 центів, а може навіть і нижче. І так, друзі, зараз у нас відкритий графік 1inch, біржа Binance, логарифмічний графік, нагадую. Дивіться, у нас тут була така палка, з 20 центів монета одразу виросла потім на 7,7 доларів. Давайте подивимось, наскільки вона впала із своїх максимальних значень. Давайте від 7,7 доларів, це було у нас 95%. На мою думку, у нас є ще шанс оновити цей лой, який був в 36 центів, і спуститися ще трошки нижче. Зараз давайте подивимось по Fibo, куди ми можемо спуститися. Дивіться, друзі, я провів якраз Fibo, і як бачите, наша перша ціль для корекції наступної — це приблизно 20 центів за монету. Це якраз ця палка, де ціна почала рости, 20 центів. І давайте локальні цілі для цієї монети, це якщо побачимо якийсь такий легенький альтсезон ще в цьому році, то перша ціль — це 90 центів, тобто зняття ось цієї ліквідності, яка ось тут у нас є. Я думаю, що ми можемо до цього рівня дорости, якщо побачимо якийсь такий альтсезон. А основні цілі для цієї монети — це, звичайно, 16 доларів перша ціль, 1,236 рівень. Наступна ціль — це 36 доларів, потім 52 долари за монету, 1,618, це як основний рівень я визначаю. Ну і максимальний — це <laughs> малоймовірний, це рівень 2, це 169 доларів за монету. Давайте подивимось від, якщо це було дно все ж таки, то подивимось максимально рівень 1,618, це 140 іксів. Чи може вона дати такий результат? На мою думку, що може, бо якщо зараз у нас будуть монети все ж таки виходити, вони будуть йти тут в такому накопиченні до кінця, як мінімум, 23-го року, і потім вже побачимо якийсь ріст. Тобто, чим більше вони тут внизу будуть валятися, ці монети, нікому не потрібні, тим вище ми побачимо цю ціну в майбутньому. На мою думку, друзі, я думаю, що децентралізовані біржі в майбутньому будуть розвиватися, централізовані відходити трошки назад, а децентралізація буде розвиватися. До речі, друзі, пару слів хотів сказати, коли ви зайдете на їхній сайт, то тут можна скачати їхній офіційний кошельок, користуватися їхнім кошельком. Я думаю, що на їхньому кошельку можна закидувати монети в стейкінг. Я думаю, що монета в майбутньому себе дуже добре проявить. Навіть зараз ми можемо наблюдати з вами, коли ми зайдемо на якийсь сайт, то ми бачимо їхню рекламу. А як ви знаєте, що маркетинг, реклама може запампити ціну аж на самий верх, так як по Solana, ви пам'ятаєте. Тому, друзі, ось такий був коротенький огляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!